Підготовку до опалювального сезону, теплі кредити, питання термомодернізації та енергоефективності обговорили під час селекторної наради під головуванням прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана. Участь у нараді взяли керівники усіх областей та обласних центрів України.
Цього року почали встановлення, до кінця року ми встановимо від 250 до 300 індивідуальних теплових пунктів на персонально кожен будинок разом з лічильниками тепла. Тобто до кінця року ми розраховуємо більше як 40% міста покрити індивідуальним тепловим пунктом і лічильниками тепла.
В більшості міст власниками теплокомуненерго є муніципалітет. Будь ласка, муніципальна гарантія, коштів сьогодні у вас більше, ніж достатньо, про 100% оплату. Компенсуйте свого власного бюджету. І потім тоді це буде вже ваша відповідальність, тому що децентралізація – це не тільки кошти, які ми вам передали. А я наголошую, що від 35%, про це сказав Геннадій Григорович, до 50% сьогодні зростають місцеві бюджети.
Цього року у Тернополі планують запустити 7 котелень, які працюватимуть на альтернативних видах палива. Проект передбачає модернізацію діючих котелень, влаштування нового котельного обладнання в існуючих виробничих приміщеннях, діючих котелень для спалювання торфу та інших видів палива. Переваги альтернативних видів палива не тільки в економічній вигоді, але й в безпеці, доступності сировинної бази та незалежності від поставки газу чи вугілля. На нових котельнях ставлять дороге обладнання з якісними системами очищення, які відповідають європейським нормам. Перші результати оцінили фахівці з Києва.
Насправді в вашому місті є господарі, тому що ті цілі і ті направлення, які вони показали, це дуже показово. Ви працюєте з дуже багатьма міжнародними фондами, в яких залучаєте кредитні кошти і впроваджуєте альтернативні розвиток відновлювальної сфери енергії, запроваджуєте енергоефективні заходи. Це дуже є показовим, тому що ви економите споживання на кінцевому споживачі і таким чином також залишаєте кошти працювати на регіон. Тому, молодці, що я можу сказати, молодці.
Для тернополян уже відкритий пішохідний рух мостом від привокзальної площі до вулиці Вояків дивізії Галичина. Щоправда, лише частково на тій ділянці, яка вже відремонтована. Одна опора моста у напрямку до старого парку перебуває ще у ремонті, адже виникла необхідність заміни конструкції через корозію елементів арматури. Затримка у роботі викликана технологічною необхідністю висихання бетонних конструкцій, так роботи триватимуть ще близько 2 тижнів. Втім, уже з 22 червня тернополяни можуть сміливо користуватись однією гілкою розгалуження моста.
Зроблено реконструкція і підсилення несучих опор. Взагалі робота розпочиналась по поточному ремонту, тому що ще взимку були виявлені певні недоліки, які могли бути становити небезпеку для пішоходів. Під час початку робіт було встановлено, що є набагато більші недоліки, тобто є пошкоджені конструктиви, які несуть загрозу, що міст може обвалитися. Тому було спроєктовано, заплановано проект капітального ремонту, і роботи проводять зараз капітальним ремонтом. Вони включаються підсилення опор, Заміну повністю пішохідних ділянок, гідроізоляцію. До речі, фарба, якою покриті сходи, і з цього, і з іншого боку є спеціальні гідроізоляційні, тобто тепер вся будь-яка чи вода, чи сніг, чи рідина, яка попадає, їм не шкодить. Крім того, навмисно зроблено накриття цих сходів для того, щоб люди себе почували безпечніше і комфортніше чи взимку, чи під час дощу. І це далі додатковий захист, що в зимовий період тут не буде ожеледі, тому що дуже багато було травмованих людей на сходах, власне, під час зимового періоду. Тому перша черга робіт завершена, зараз ще будуть продовжені роботи на другий вихід, який йде на вулицю вояків дивізії Галичина.
Нова тролейбусна лінія з'явиться у Тернополі. Уже розпочали роботи з її облаштування. Тролейбус курсуватиме через вулиці Бродівська, Лук'яновича до Промислової та сполучатиме їх з іншими частинами міста. Поки що докладний маршрут у управлінні транспорту і зв'язку Тернопільської міськради не повідомляють. Облаштування тролейбусної лінії обійдеться у 13 мільйонів гривень.
Всі комплектуючі, починаючи від опор, проводу, від комплектуючих, які навішуються на опори, після цього чіпляється дріт і освітлення, світильники. Все це є в наявності. І в кінцевому результаті залишається тільки вже зараз певний період часу вичекати, щоб лінія була побудована.
У Тернополі завершився міжнародний турнір з фріфайту «Битва за честь», який проводився під егідою професійного бійцівського союзу. Міський голова Сергій Надал привітав учасників з Польщі та України, а також подякував усім, хто долучився до проведення цього турніру. Окрему вдячність очільник Тернополя висловив головному організатору змагань, тренеру Валерію Чоботарю.
Мені, як тернополянину, надзвичайно приємно, що такий турнір відбувається саме у нашому місті, оскільки у нас є прекрасна школа змішаних єдиноборств. Наші тернопільські бійці давно стали гордістю європейського фріфайту. Тому приємно, що турнір відбувається саме у нас. Окреме вітання нашим гостям з Польщі. Такі турніри ще раз підтверджують, що наші народи є дійсно партнерськими і дружніми, а суперника може бути тільки на рингу. Хочу подякувати всім меценатам, спонсорам, всім, хто долучився до організації і проведення цього турніру. Окрема вдячність головному натхненнику, головному ідейнику і організатору змагань, нашому легендарному тренеру і бійцю Валерію Чоботарю. Хочу побажати всім учасникам змагань жорсткої, безкомпромісної боротьби, всім глядачам гарних вражень, чесного суддівства і нехай перемагає сильніший.
Напередодні Дня молоді, яке в Україні відзначають у неділю 25 червня, міський голова Сергій Надал привітав кращих представників молодіжних громадських організацій та студентського самоврядування. Очільник Тернополя побажав усім ясних цілей та завзятості, активної життєвої позиції та вручив присутнім подяки та цінні подарунки.
Молодь завжди була активним учасником громадського життя країни і нашого міста. Всі українські звитяги, всі українські перемоги пов'язані саме з молоддю. Саме сучасна молодь створила Революцію Гідності, саме сучасна молодь вибрала європейський шлях розвитку нашої країни. Саме наша молодь першою стала на захист України під час російської агресії, і саме Молодь в Тернополі є активним учасником громадського життя, дуже багато успішних проєктів в місті реалізується або при підтримці, або з ініціативи саме молоді.
Тернополяни дедалі частіше беруть участь у програмі термомодернізації житлового фонду, де 70% коштів передбачені з міського бюджету і лише 30% – гроші споживачів. Ось вулиця Оболоня. До програми долучились спочатку мешканці Оболоня 11, далі 19-го будинку, на черзі ще один.
Мешканці цікавилися тим. На прикладі другої утепленої стіни, коли мешканці тої сторони сказали, що на протязі зими економія на опаленні була більше ніж два рази, мешканці зацікавилися. Ми, в свою чергу, я як голова ОСББ запропонував їм варіант утеплення стіни за рахунок державної програми. Мешканці всі погодилися і ми почали це. Тобто на даний момент роботи ведуться, як ви бачите, утеплення триває.
Переваги термомодернізації. Будинок матиме гарний вигляд, а в квартирах буде комфортна температура. Навіть при відключенні централізованого опалення температура у квартирах не сильно впаде. Економія буде як узимку опалення, так і влітку кондиціонери, оскільки будинки не будуть сильно нагріватись. 8 багатоповерхівок уже утеплили цього року у Тернополі, на черзі ще 25.
Економія, яку ми бачимо чи через індивідуальні теплові пункти, чи через саме утеплення, це десь більше 50% скорочення споживання енергоносіїв. Відповідно, платіжки тернополян, крім того, що стають меншими, вони ще додатково отримують комфорт, плюс їхнє житло, відповідно, також здорожчується.
Крім утеплення фасадів, програма передбачає заміну вікон на енергоефективні, утеплення горищ, встановлення ІТП та лічильників обліку. Після проведення повної модернізації кожен споживач суттєво скоротить споживання енергоносіїв. Їх вартість у квитанціях зменшиться у 2 рази.
Ті люди, ті мешканці, які зробили утеплення фасадів, відчувають суттєву економію. Є окремі будинки, де ті кошти, які вклали люди, їм відбилися через зменшення споживання енергоносіїв і економію буквально за один сезон. Дуже багато мешканців вдячні також за те, що не тільки йде утеплення фасадів, але й влітку стає набагато комфортніше в будинку. В цьому році вже завершено 8 об'єктів. Загалом заплановано 23 об'єкти, загальна сума виділених коштів близько 5 мільйонів. Зараз поступають надходити чергові звернення від людей. Ще близько 15 запитів ми маємо від мешканців Тернополя, тому якщо такі звернення будуть, ми будемо цю програму дофінансовувати, оскільки це є перспектива, це є енергозбереження. Крім того, мешканці будинків, які, особливо об'єднані співвласники багатоквартирних будинків, які беруть участь в цій програмі, вони мають можливість скористатися урядовою програмою по теплих кредитах, частину коштів отримати без відсотків за рахунок спеціальної кредитної програми, і їм тоді це ще виходить набагато дешевше.
У міській раді наголошують, клаптикове утеплення не можна вважати енергоефективним заходом, адже його встановлення не лише порушує норми, а й може завдати шкоду конструкціям будівлі та недовго прослужити. Натомість комплексне утеплення будинку дозволить майже вдвічі скоротити витрати на тепло та оновити фасад будинку.